Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 25 та 26 липня 2023 року. Сьогодні, 25 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 19 годин 56 хвилин вечора, а потім перейде в знак Скорпіон. З 13 години дня і до кінця доби буде стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Бережіть себе. А що стосується посівів, то посіви кукурудзи та сидератів необхідно буде завершити саме до 13 години дня. Поливи та підживлення вдень не проводимо. А от після 20 години вечора ці агроприйоми будуть ефективними. Ефективні оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. А де прохолодно, ви можете використовувати різні препарати. Сьогодні, 25 липня, після 10 години ранку настає несприятливий час для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю для тривалого зберігання. Це все, що стосувалося сьогоднішнього дня. А завтра, 26 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. До 14 години дня будуть працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. Так вже у нас вийшло, що саме цей перехід займає частину доби 25 липня і частину доби 26 липня. Ось тому тільки після 14 години дня можна буде сіяти насіння пекінської капусти, повторні посіви кропу, петрушки та інших зелених культур. Також після 14 години дня сприятливий час для посадки, перевалки, пікіровки і пересадки розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Проводимо оприскування рослин проти шкідників та хвороб тільки у вечірній час. 26 липня завтра несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас щоденник, ось такі справи ми можемо запланувати і зробити. Бажаємо вам успіхів, усіляких гараздів і щоб всі ваші справи вийшли на відмінно, щоб все у вас було добре. Ми бажаємо вам обов'язково миру та добра в кожне серце, в кожний дім. На все добре, до зустрічі ввечері. Бувайте здорові! На все добре!